Я вас вітаю на першому міському. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Карина Костецька. Небайдужі мешканці Східного організували благодійний ярмарок. І все задля того, аби зібрати кошти на підтримку наших військових. Подібні заходи благодійники влаштовують не вперше. Минулого разу їм вдалося зібрати кошти для наших захисників і придбати необхідні речі. Наші кореспонденти побували на місці подій, тож я пропоную просто зараз переглянути відповідний сюжет.
Різноманітні смаколики, домашня випічка, вироби хендмейд від містян, прикраси, патріотичні сувеніри та одяг, а також ще багато чого іншого, що аж очі розбігаються від побаченого. Це все про ярмарок «Допоможемо Зе Ес У». Проводять його вже втретє, але цього разу він масштабніший та привернув увагу ще більшої кількості людей. Аби допомогти швидше зібрати кошти для військових, присутні розпочали розкуповувати все із самого початку.
Ми принесли в корзинки желе, робили вдома власноручно, а тепер купили діткам нашим теж желе, бо своє не встигли купити, нас розібрали. Ми робили трьохцвітне желе, а це купили додому смачненький тортик Наполеон, творожні чизкейки, желе, діткам купили мило в нас є. Така, е, в нас мило таке «Героям слава» ми купили, і бомбочки для ванни, і купили в'язані вироби, такі нам сподобалися.
Найбільшим попитом у гостей вже за традицією користувалася саме патріотична сувенірна продукція. До вподоби і іграшки в синьо-жовтих кольорах, і різноманітні аксесуари чи сувеніри з відомими написами. Ділиться Анна, яка переїхала до Кривого Рогу з Донеччини. Жінка вже вдруге бере участь у такій благодійній справі та виставляє і свою продукцію, і своєї мами.
Відвідувачі цікавляться взагалі-то всім, все, що є. У нас дуже багато. Це браслети, це дуже гарні брілочки, це зайці ручної роботи. У нас асортимент достатньо здоровий, великий. Плетені браслетики п'ятдесят гривень. Це ручна робота.
Долучаються до заходів і найменші криворіжці. Кирилові лише дев'ять років, але він став за прилавок, аби також допомогти в зборі. Окрім іграшок, пропонує відвідувачам дещо цікавіше – обломки від снарядів та гільзи. Привіз їх його тато, який волонтерить для військових.
Обломки з Херсонської області, гільзи теж. Найбільше беруть гільзи поки що.
Та ще два обломка взяли.
Організаторами ярмарку виступили одразу дві благодійні спілки – громадська організація «Мікрорайон Мрії» та благодійний фонд «Східний один». Останній вже двічі влаштовував подібні заходи з тією ж метою. Минулого разу зібрали дев'ятнадцять з половиною тисяч гривень, тож закупили спальники для військових та інші необхідні речі для наших поранених захисників.
Нашу націю неможливо перемогти, бо ми сильні і об'єднані як ніколи. Ми б'ємося не тільки за себе, а й за всіх людей. Путін не врахував двох основних факторів, які роблять нас непереможними: здатність українців об'єднуватись і здатність волонтерити. І допоки поруч знаходиться два українця, один завжди воюватиме, а інший буде підносити їжу і бронежилети.
Зараз же на меті зібрати сто тисяч гривень на придбання коптеру для сімнадцятої танкової бригади, а саме для механізованого батальйону розвідувальної роти. Засновниця благодійного фонду «Східний один» знає, як сильно потрібна така пташка для наших армійців, адже часто відвідує деокуповані села Херсонщини та спілкується з нашими військовими.
В розмові ми вже дізналися, що в них вже третій квадрокоптер, на жаль, збили. І ми вирішили, що є така потреба, що це саме хлопці, які дуже в жарких містах знаходяться, там, де саме пекло, а це очі, це очі розвідувального взводу, і це дуже обов'язково потрібно, тому що якщо не буде так, то це буде вже йти наші військові туди. Краще їм дати очі, краще буде це Мавік, п'ятий, десятий, п'ятнадцятий, але не наші військові.
Вже за традицією під час ярмарку провели лотерею, де можна було виграти сертифікати на різні послуги, та аукціон, на якому серед лотів були тривожні валізи, армійські сухпайки, трофейний одяг окупантів та шеврони, а також вироби із підбитого ворожого Б Т Р. Відтак, протягом одного дня спільними зусиллями на ярмарку вдалося зібрати майже тринадцять тисяч гривень. Долучитися до збору можна і зараз. Рахунок благодійного фонду ви бачите на своїх екранах. Вікторія Пінчук, Артемій Мельник, Перший міський.
Ми повертаємося до нашої студії, і у гостях на першому міському Світлана Хватова, співзасновниця громадської організації «Мікрорайон Мрії». Пані Світлано, вітаю вас.
Добрий, добрий вечір. Добрий.
Давайте поговоримо трошки про ярмарок. Розкажіть нам, будь ласка, хто саме організував такий класний захід, кому належить ідея?
Угу. А, ну, ідея ця спільна. Ми з громадсь... з благодійним фондом «Східний один» співпрацюємо вже ну, майже сім місяців. Ми проводили багато на «Східному один» загальних заходів, але вони були пов'язані з тим, що ми... Це був і День захисту дітей, і День незалежності, і День Івана Купала. Щоб, ну, хот-, хотілося б, хотілося допомогти людям ем, підтримати віру в нашу беззаперечну перемогу. Тому Ми збиралися, допомагали один одному і на таких от заходах приймали рішення, що ті, треба не тільки підтримувати наших криворізьких дітей, наших криворізьких дорослих, але і е, треба щось придумати для того, щоб підтримати і наших воїнів. Ну, на, хочу сказати, що цю допомогу ми надаємо нашим військовим з початку війни. У нас є така група в Вайбері «Мікрорайон мрії», де вирішуються всі ці питання і обговорюються ті напрямки, на які ми збираємо допомогу нашим військовим. Тому ця робота, вона проводилась з перших днів війни. А було вирішено проводити, провести от ярмарку для того, щоб і свято людям подарувати, щоб люди відчули, що поруч з ними є таких, так, таких людей небайдужих дуже багато, і якщо ми об'єднаємо наші зусилля, то наша допомога може бути всебічною. Тут у сюжеті не було сказано, так як ми дві організації, от Світлана з благодійний фонд «Східний один» отримала замовлення від сімнадцятої окремої танкової бригади, а наш, наша благодійна організація отримала запит від другого батальйону «Сич» сто двадцять дев'ятої територіальної оборони. Ми не знали, які кошти ми назбираємо, тому домовились з командиром батальйону, що ми зможемо допомогти ми в тому питанні, на що вистачить коштів, <laughs> скажімо так.
Угу.
Тому що, коли починається ярмарка, трудно рахувати, скільки коштів ми назбираємо. Тому ми назбирали на цій ярмарці не тільки дванадцять тисяч вісімсот, про які було сказано в сюжеті, а ще і тридцять тисяч п'ятсот.
Угу.
Сьогодні ще ФОП Федченка приніс ще п'ятсот гривень, тридцять одну тисячу на, як вже ми знаємо, хлопці сказали, що це вкрай необхідно.
Угу.
Ми придбаємо два генератори для другого батальйону «Сич» сто двадцять дев'ятої тероборони.
Угу.
Тому взагалі на ярмарці було зібрано більше сорока трьох тисяч, якщо от, да, скласти.
Ну, це непогана така сума, тому можна сказати, що ви попрацювали на славу.
Да. Да, да, це добра сума. На, ну, мешканці, мешканці попрацювали, да.
Мешканці, так. Ну, в принципі, організатори, мешканці тут всі брали участь і всі до цього причетні, я вважаю.
Угу. Так, так.
А що взагалі от можна було придбати на ярмарку? Там було чимало всього, як ми бачили в сюжеті.
У, ярмарка видалася настільки яскравою, що ми самі організатори були дуже здивовані тому різноманіттю, яке представили і діти, і дорослі. Долучилися, долучилася наша Криворізька гімназія сто тридцять, батьки разом з дітьми. Ну, це треба було бачити, як горіли в них очі, як вони, з якою душею представляли свої вироби.
Це і смаколики, і сувенірна продукція, і дівчата такі браслети чудові сплели, і навіть пропонували майстер-клас надати, <laughs> як це робиться. І, і дуже багато одягу з патріотичними принтами, і іграшки. І, ой, ну, що, мені здається, що не було ні одного виду товару, яко, яко, який там не був, не був представлений.
Угу. Тобто все було так різноманітно.
Це, це просто те, очі розбігалися. Да.
А от хто міг взяти участь? Лише мешканці Східного чи всі містяни?
Могли взяти всі містяни, але так як, так як не можна в соціальних сітях розголошувати інформацію, в який день і де, де буде проходити такий масовий захід, ми не могли це в Фейсбуці. Тому інформація розміщалася в наших внутрішніх групах, і вже сарафанне радіо срабатувало, і так вийшло, що нам стали дзвонити і люди з інших мікрорайонів, і пропонували свою і допомогу, і питали, що потрібно для того, щоб привезти свої вироби, влас, вла, вла, які вони зробили власноруч. І я казала, треба тільки ваше бажання, а ми вже столик вам організуємо. І, до речі, хочу сказати, що вже була така інформація, що в, в, в час проведення нашої ярмарки може не бути світла і може не бути води, то ми завчасно приготувалися. Оце якраз от це відчуття єдиної родини криворізької, коли хтось надає акумуляторну батарею, щоб ми могли концерт проводити. Дівчата і хлопці принесли великі термоси, в яких завчасно підготували гарячу воду. І так і виявилося, що ні світла, <laughs> ні води не було, але, а, да, в цей день.
Не було в цей день.
Але ми цього не відчули, тому що громада настільки дружня, настільки підготувалися, що ніхто не відчув, що в нас були такі
Проблеми невеличкі.
проблеми, да, невеличкі. Да. І повезло нам, дякуючи нашим хлопцям, захисникам, на початку свята ярмарки була тривога, ну, в тринадцять п'ятдесят вона, її відмінили, і до самого вечора не було ні однієї тривоги. Так що дякуємо хлопцям, дякую Богу, ми провели ярмарку, і, і погода була просто чудова.
Угу.
Те, та, все, все сприяло, так Господу Богу було завгодно, щоб в нас все вийшло.
Тобто все сприяло для проведення
І люди не хотіли розходитись, вже потемніло, а світла ж нема, і все одно <laughs> люди продовжували бути разом. І, від, і ну, це відчуття, що ми єдині, що ми сильні, воно дає натхнення робити далі все, все більше і більше.
робити добрі справи.
Да, добрі справи, да.
І я так розумію, що містяни дуже добре відгукнулися на таку ініціативу, тобто багато, правильно, людей зібралося на ярмарку?
Дуже багато. На ярмарку М, Ольга а, а, со Світланою привезли е, м, дванадцять столів, і в нас було сімнадцять, ну от порахуйте, тобто б- б- і школи і, м, більше десяти, та більше п'ятдесяти столів це великих, це п'ятдесят, п'ятдесят е, а, бажаючих, які представили свої товари.
Угу.
Це я так, ну, так, на, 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 е, по пам'яті.
Угу.
А може ще більше, а більше, тому що ще у нас всі лавки були теж <laughs> зайняті товарами.
Угу.
Дуже багато людей було, дуже.
Угу. А от які товари продавалися найкраще, можна так сказати?
А перше, що люди розібрали, ну, звісно, те, що коштує не дуже дорого, це е, смаколики домашнього виробу.
Угу.
Е, Я сама <laughs> теж, теж з радістю, да, придбала всякі е, т- м, в- такі смаколики чудові в патріотичному стилі і м, на смак дуже м, м, приємні.
Також придбали.
Е, От в- домашня випічка, вона м, дуже швидко розійшлася. Ну, товари більш коштовні, вони, ну, звісно, е, е, трошки менше, да.
Трошки менше. Угу. Як я вже сказала на початку нашого ефіру, ви не вперше організовуєте ось такі благодійні ярмарки.
Мгм.
Розкажіть нам, будь ласка, трохи про минулі заходи. Скільки тоді вдалося зібрати коштів і на що вони пішли?
У нас дуже багато було ярмарок е, до війни. Е, Кожну е, суботу ми збиралися на Східному, проводили концерти і збирали кошти для наших діточок і дорослих, які опинилися на грані життя і смерті, яким був встановлений діагноз онкозахворювання. Тому е, збиралися дуже великі суми, і, і десять, і п'ятнадцять, і двадцять тисяч. Ем, Це вже було традицією. Ми збираємось, ми не тільки співаємо, танцюємо і розважаємося, ми обов'язково в цей час ще все ще допомагаємо м, нашим е, м, мешканцям Східного, які от опинилися в такій ситуації. Е, з- м, Зовсім недавно м, дівчина зі Східного, е, яка зай- займається, займалась тренуванням е, м, дітей на роликах, е, м, пр- запропонувала таку е, ідею: давайте я е, п- приве- привезу роль- ролики е, в, в, в больш- в більшій кількості, ну, мабуть, п'ятдесят пар вона привезла, ми їх виставили на сцені, і м, е, хлопці і дівчата за символічну е, суму покупали ці ролики, ну, так, від п'ятдесяти до ста гривень. Ну, ці кошти ми теж направили на допомогу хлопцям.
Угу.
Т- то- Тобто ці ідеї, вони бувають в- м, в- м, дуже спонтанно виникають. Ти, ти, ти і не знаєш, що ти це будеш проводити, а ну бац, і перед цим ми м, проводили е, акцію, е, ну, мабуть, це навіть не акція, а ми висаджували сад гібіскусів. Гібіскуси – це така рослина не дуже дешева, і тому е, В нашому групі в Вайбері ми написали, що хочемо посадити ну, як мінімум вісімдесят гібіскусів, ну, наскільки от місця вистачить. І люди долучилися теж, да, допомагали коштами, да, для того, щоб придбати ці гібіскуси.
Допомагали зібрати кошти.
Ми їх висадили в вересні місяці. На кожному деревці у нас є ангелочок пам'яті про хлопців, а навесні ми побачимо, як вони переживуть зиму, і ми хочемо під, під кожним гібіскусом встановити табличку з ім'ям мешканця зі Східного, який загинув, віддавши своє життя за нашу незалежність.
Це також дуже гарна, я так вважаю, ініціатива. Це все ж таки пам'ять про наших захисників, тому що вони віддали своє життя зараз за те, щоб ми з вами спокійно жили.
Так, так. Да, і взагалі ми, це у нас вже така традиція, який би захід не був, розважальний або сумний, ми проводимо разом з дітьми і дорослими акцію «Ангели пам'яті». Ми виробляємо ангелочків із дерева, із, ну, із Д В П, і діти, діти їх розмальовують, і на, в нашому саду перемоги, навесні ми посадили сад перемоги в нашому парку щастя, і кожну, кожне мероприятие, ми, ми, захід ми починаємо з того, що розвішуємо ангелочків в пам'ять про наших захисників. Люди повинні пам'ятати кожну хвилину, що кожного дня гибнуть хлопці. Ми живемо в відносно мирному місті, тому так боляче це можемо не відчувати, тому нагадувати про це обов'язково нужно, треба кожну хвилину.
Угу. Щоб всі розуміли і пам'ятали про те, що в інших містах трошки інша ситуація, на жаль.
Так, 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 так.
Скажіть нам ще, будь ласка, наостанок, чи плануєте ви у найближчому майбутньому організовувати якісь подібні заходи?
Угу. Та, <laughs> звісно, ми по-іншому не, не можемо. Я хочу сказати, що наші школи і садики – це теж така спільнота, дуже активна, і вони теж кожного дня не припиняють збір допомоги для наших військових. Адрес, адресна. От хлопці до, до них звертаються, і класи всі об'єднуються і, і збирають цю допомогу, помімо того, що от участь в ярмарках. Дівчата зі Східного один планують тридцятого жовтня, тридцятого жовтня, чотирнадцятій годині по адресу Європейський, бульвар Європейський, п'ятнадцять, провести свято для дітей Хеллоуін. Ну, Хеллоуін – це просто привід, щоб зібратися, провести ярмарку і та, звісно, зібрати кошти для наших військових, да, для наших захисників.
Захисників. Так.
Тому плани є завжди, і, і даже, якщо б, даже, <laughs> якщо б хотіли зупинитися, ми вже не можемо зупинитися. Це вже стало сенсом життя, допомагати один одному.
Ну, це чудово, що є такі люди, які допомагають.
Да.
Що ж, Світлана, я вам дуже дякую за цікаве інтерв'ю і взагалі за те, що ви робите, що ви допомагаєте. Це дійсно дуже цінно для наших захисників, ну і, звичайно, для містян.
А я хочу подякувати нашим захисникам, нашим хлопцям, які надають нам можливість жити, відпочивати в парках, проводити заходи. Ми завжди разом. Я завжди, коли вижу хлопців в військовій формі, завжди кажу: хлопці, дякуємо вам за те, що ви робите для нас.
Я думаю, кожен криворіжець, який зараз переглянув наше інтерв'ю, з радістю долучиться до ваших слів і також приєднається до е, таких слів е, подяки нашим захисникам.
Да. Дякую.
Е, що ж, я вам нагадую, що це була програма «Прайм-тайм» на Першому міському.
Дякую.
У нас у гостях була Світлана Хватова, голова, співзасновник громадської організації «Мікрорайон Мрії». Ми поговорили про благодійний ярмарок, який організували цими вихідними, та про те, скільки коштів вдалося зібрати і як все пройшло. Дякую за увагу. Дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.